Доброго дня, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати регіони нашої планети і поговоримо саме про регіон Америка. Мета нашого уроку – це пригадати особливості географічного положення, дізнатися про субрегіони Америки, сучасну політичну карту і типи країн за рівнем розвитку. Перед тим, як ми перейдемо до вивчення нової інформації, давайте пригадаємо трішки історичне таке минуле цього регіону. Відкриття Америки традиційно пов'язують саме з цією людиною, яка зображена на портреті. Я думаю, ви всі знаєте так цю людину, це Христофор Колумб. І саме офіційне відкриття Америки відносять до Христофора Колумба. Але пам'ятаємо, що ще задовго до Христофора Колумба, за чотириста років до його випадкової подорожі до цих берегів, вікінги або нормани так плавали сюди з метою захоплення нових земель. Але про свої відкриття вони нікому не розповідали, тому їхня така, їхній вклад в історію так був дещо е, замовчений. Що нам цікаво про Америку? Америка – це великий регіон західної півкулі, який велетенською дугою довжиною понад чотирнадцять тисяч кілометрів тягнеться з півночі на південь від холодних островів Канади та Гренландії до суворого архіпелагу Вогняна Земля. І традиційно цю територію називають Новим світом, тому що відкрита вона була пізніше, ніж європейський регіон. Європа вважається старим світом, а Америка – це був тогочасний новий світ. Отже, основна характеристика – площа сорок чотири цілих п'ять десятих мільйонів кілометрів квадратних. Населення вісімсот вісімдесят мільйонів чоловік або тринадцять цілих шість десятих відсотка всього людства на нашій планеті. Налічується в регіоні Америка, мається на увазі Північна і Південна Америка, п'ятдесят одна держава і територія. Із них суверенні, тобто незалежні, лише тридцять п'ять країн. Три держави Америки відносять до групи найбільших за площею. Це Канада і США в Північній Америці і Бразилія в Південній Америці. Також є найбільш чисельні країни на цьому, в цьому регіоні. Це США, Бразилія і Мексика, населення яких перевищує сто мільйонів осіб. І у них сконцентровано потім понад дві третіх населення регіону.
І регіон Америка вважається регіоном молодої демократії. Тут немає жодної монархії. Лише десять держав традиційно вважають себе країнами у складі Співдружності націй. Ну і, зокрема, Канада. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли вивчали а, різні регіони, так, ми говорили про те, що колись була британська співдружність, британська корона, яка мала заморські території по всьому світу, то зараз до цієї співдружності належать уже незалежні держави, які традиційно себе відносять до підданих британської корони. Тому Канада, також чисельні там острови в Америці, вони також до сих пір відносяться до британської співдружності. Або зараз вони мають назву Співдружність націй. Стосовно географічного положення. Географічне положення в Америці дуже вигідне, так, тому що з обох сторін омивають великі океани, Тихий і Атлантичний океани. Тихий являється більш штормовим, тому там важче вести е, господарську діяльність, Атлантичний більш спокійний. На сході цього континенту найближчими сусідами являється Євразія, так і найбільш розвинений регіон Європа. Тому і е, вести господарську діяльність, економічну торгівлю дуже вигідно з цим регіоном, саме Канаді, С Ш А і Мексиці, і також країнам, які мають вихід до Атлантичного океану. Тому можна сказати про те, що їхнє географічне положення дуже вигідне. Також е, майже всі країни цього континенту, е, за винятком Болівії та Парагваю, мають вихід до одного або двох океанів – Тихого чи Атлантичного. І також Канада і С Ш А мають вихід навіть до трьох океанів. До Тихого, Атлантичного ще й доєднується Північно-Льодовитий океан. Тому географічне положення дуже вигідне. Також на транспортно-географічне положення впливає наявність важливого гідротехнічного об'єкта – це Панамський канал. Ми, коли вивчали цей регіон, ми говорили про те, що Панамський канал – це штучно створена людиною споруда, так, для того, щоб зменшити витрати на пальне, коли доставляється кораблями якась продукція. Тому і економічне, економіко-географічне положення значно покращилось, коли був збудований цей канал. Це пришвидшило е, оборот, товарооборот між різними країнами. Розпочали цей канал, будівництво цього каналу у дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз він уже на повну, е, повноцінно діючий канал. Також е, більшість країн Мають державні кордони через річки і мають такими озерами або морями сполучення. Так? І також є природні межі, це гори, ну, найбільші гори Анди, так, на цій території, тому такі природні межі поділені саме по природним об'єктам. Також е, історичне минуле має значну частку, так, в відносинах між сусідами цих країн, і існують територіальні спори, що призводили до збройних протистоянь. І зараз деякі народи, вони навіть, ну, важко спілкуються між собою. Поділ на субрегіони. Нас цікавить дуже саме поділ на субрегіони. В Америці поділ дуже простий. Це Північна Америка, Центральна Америка і Південна Америка. До Північної Америки належать е, дві країни – США і Канада, а також острови, Бермудські острови, які знаходяться поруч із континентом. До Центральної Америки, або її називають ще Латинська Америка. До Центральної Америки належать Мексика, Панама, Гватемала, Гондурас, Коста-Ріка, Нікарагуа і Сальвадор. Карибський басейн – це острови, які знаходяться в Карибському морі. Вони дуже маленькі за своїми розмірами і їх там величезна кількість. Тут представлені лише деякі. Це Аруба, Багамські острови, Віргінські острови, Гаїті, Домініканська Республіка, Кайманові острови, Куба, Пуерто-Ріко, Ямайка та інші. Їх там дуже-дуже багато і майже більшість з них належать в політичному відношенні до Великобританії. Південна Америка займає весь континент Південної Америки і належить такі країни, як Аргентина, Болівія, Бразилія, Венесуела, Еквадор, Колумбія, Парагвай, Перу, Суринам, Уругвай, Чилі, Французька Гвіана. Тобто, бачите, всі країни, які знаходяться на континенті Південна Америка. Також є такий поділ на Англо- і Латинську Америку. Існує поділ Америки за культурними та геополітичним положенням, зокрема мовними ознаками на Англо-Америку або Північну Америку. Так, пам'ятаємо, що в Канаді, США все ж таки провідне місце займає англійська мова. І Латинська Америка утворюють країни Південної, Центральної Америки і Карибського басейну. Тут потрібно більше пригадати історію, так, коли була колонізована Південна Америка. В основному вона була колонізована конкістадорами з Португалії і Іспанії, і тому ця країна, ця, цей регіон розмовляє або португальською, або іспанською мовами. І звідси такий поділ пішов. В політичному відношенні політична карта нам показує роки здобуття незалежності. Ось бачите, кольорами виділені ці роки здобуття незалежності. Більшість із них, бачите, відноситься до тисяча вісімсотих років, коли цей регіон втратив свою е, ну, підвладність і став незалежним. Так, більшість країн вони отримали свою незалежність. Сучасна політична карта Америки, бачите, вона поділяється на великі країни або суперкраїни і також більш дрібні країни за своїми розмірами. Ну а в Карибському морі розташовані зовсім дрібні країни за своїми розмірами. А є три країни-гіганти – це Канада, США і Бразилія. Є п'ять великих країн – це Аргентина, Болівія, Колумбія, Мексика і Перу. Дві значні за своїми розмірами – це Венесуела і Чилі. Дев'ять середніх – Парагвай, Еквадор, Гаяна, Уругвай, Суринам, Нікарагуа, Гондурас, Гватемала і Куба. Вісім малих – Панама, Коста-Ріка, Домініканська Республіка, Гаїті, Беліз, Сальвадор, Багами і Ямайка. І одна невелика країна – це Тринідад і Тобаго, це вже острівна країна. І також сім країн-карликів – Домініка, Антигуа і Барбуда, Барбадос, Сент-Вінсент і Гренадіни, Сент-Люсія, Гренада, Сент-Кіс і Невіс. Швидше за все, країни-карлики вам здаються невідомими, так, тому що це острівні країни і вони майже не розвиваються за своїми розмірами. Тому і е, ну, такі невідомі назви. Також є особливості поділу за чисельністю населення, але майже не відрізняються від е, того поділу, який був за площею, тому що всі країни-гіганти, так, вони мають велику кількість населення. Е, також є особливості за характеристиками складу. десять держав у складі співдружності. Це ті, що раніше були заморськими територіями або колоніями Великобританії. Зараз вони належать до Співдружності націй. Це Антигуа і Барбуда, Багами, Барбадос, Беліз, Канада, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Вінсент, Гренадіни, Сент-Люсія, Ямайка і Гренада. двадцять п'ять республік. Це є і парламентські республіки, такі як Домініка, і також президентські республіки. сім федерацій і двадцять вісім унітарних держав. Ну, пам'ятаєте, найбільшими федераціями являються США, Канада і Бразилія.
Далі дві економічно розвинені країни. А ми, коли розбирали загальну типологію країн світу, ми говорили про те, що на найвищому щабелі, так, найперший такий розділ, ми говорили про те, що високо розвинені країни – це найбільш багаті країни сучасного світу, які мають найбільший політичний вплив. В цьому регіоні розташовані аж дві такі країни – це США і Канада. тридцять три країни, що розвиваються. Тобто, бачите, ще є куди прямувати так, цим країнам, тобто досягати розвитку, і вони намагаються підтримувати цей регіон, товаришувати, да, мати тісні економічні стосунки для того, щоб підняти свою економіку і їхнього сусіда. Також е, розподіл за І Л Р, да, е, індексом людського розвитку, тобто наскільки місцеве населення відчуває себе щасливим, має стабільні доходи. За цим рівнем маємо чотири дуже, краї, дуже високі країни, так, це США, Канада, Чилі і Аргентина. двадцять три мають високий рівень: Барбадос, Уругвай, Багами, Панама, Антигуа і Барбуда, Тринідад і Тобаго, Коста-Ріка, Куба, Венесуела, Сент-Кітс і Невіс, Мексика, Бразилія, Гренада, Перу, Еквадор, Сент-Люсія, Ямайка, Колумбія і інші. Ем, ну, індекс людського розвитку, він враховує різні такі показники, це і рівень освіти, рівень культури, і а, рівень доходів, також рівень щасливого перебування в країні. Все це якраз, коли порівнюють, так, дають нам таку загальну характеристику. Але вона не завжди чітко відображає ситуацію, яка відбувається в країні. Тому що є більш бідніші країни, є країни, які мають більші доходи, і там буде змінюватися якісний показник, але ну, маємо середню статистику. І також, бачите, сім середніх країн – це Парагвай, Сальвадор, Болівія, Гаяна, Нікарагуа, Гватемала і Гондурас. Ну і один низький рівень – це е, острови Гаїті. І типологія країн світу. За типологією ми бачимо, що економічно розвинені країни – це Канада і США, країни нової індустріалізації, тобто ті країни, які в майбутньому можуть стати економічно розвиненими, поки що вони тільки розвиваються. Це такі країни, як Мексика, Бразилія, Аргентина в цьому регіоні. Також є країни, що розвиваються, так ми тільки що їх назвали. І ось так виглядає розподіл по світу за рівнем економічного розвитку країн. Бачите, що, знову ж таки, США і Канада, вони лідирують, так, і вони якраз цей регіон витягують з загальною характеристикою. Рівень соціального розвитку країн світу, можете подивитися, який є розподіл по всьому світу, і можете навіть порівняти з Україною, що Україна має середній рівень розвитку, так, і Регіон Америки також є країни, які мають середній розвиток, але більшість із них все ж таки високого і надвисокого рівня. Ну і ось так за рів... індексом людського розвитку відбувається розподіл по, по всьому світу. А також за рівнем В В П, бачите, Америка посідає лідируючі місця у світі, тому що тут дві країни, С Ш А і Канада, які мають, ну, дуже високий рівень В В П на душу населення і взагалі для е, всьо, ну, загальний В В П. А, і домашнє завдання – це ваша буде практична робота, яку я вам скинула на платформу єдиної школи. Вам потрібно буде виконати там всього одне завдання і висновки, і надіслати мені вашу виконану роботу на єдину школу або у Viber. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. До побачення!